Всім привіт! Сьогодні ми <clears throat> будемо слідкувати за Фунтиком. Фунтик, а ти маєш бути тут і нічого не чворити. Тебе домовились? Ти маєш сидіти спокійно, а, а я в той час тобі принесу сіно. Петрушку, петрушку, чуєш, петрушку тобі принесу, воду налью і випущу ще погуляти. Ну от. Якось так. Я думаю, що буде нормально. А і, коротше, тут. Всім пока. Андрій сидіти. Фунтик? Фунтик! Ой, мій синочок Альосі. Привіт, тебе є отаке сіно, я тобі його кладу сюди. Так, палочки. Я ще тут позбираю навколо тебе. Тут залишки такі. І петрушечка. Ну ти любиш петрушку, да, мій синочок любить петрушку. Він мене любить петрушку їсти. Ось дивіться, ось такий у нас. Петрушечки настільки багато. Чесно кажучи, вона тут така яскрава на камері. Ну, дивіться, він так їсть. Букет для мого синочка. Да, щось йому переборщило з петрушкою. О, то ще трохи равликам треба залишити. Я якусь таку одну залишу. А ти таке їсиш? Фунтик. Да. Дивіться, можемо отак йому поставити, він буде так їсти. Фунтик. Тебе хорошенько камера знімає.
Ну, отак же просто ідеально. <laughs> Ай, ти мій синочок, їсть петрушечку. Так, тепер у нас вже залишається тут корм, тільки йому треба буде ще купити. І нам ще залишиться йому от змінити е, водичку, бо він вже ну, половину випив. Так, він любить корма їсти. От. І, до речі, Фунтик, ти йдеш на прогулянку вечірню. Щоб ти мені в дванадцять годин ночі не скакав. В тебе тепер є завдання, у тебе тепер є справа, що ти можеш їсти. Зараз тобі водичку і на прогулянку. І от стільки він вже випив. Да, таким. І от дивіться, я йому вже налила водичку.